Нам потрібна була пральна машина, то ми вирішили звернутися у Comfy. Полюбляю я цю мережу магазинів ще з Маріуполя, намагалась брати завжди у них. Інколи в Фокстрот заглядали, але ж віддавали перевагу Comfy. У них бувають акційні пропозиції до свят, зараховують відповідно бонуси за покупки на зареєстрований ваш номер телефону, додаткові акції від кількості товару в чеку. Нам зробили знижку з вісім тисяч ста дев'яноста дев'яти гривень до семи тисяч сімсот вісімдесят дев'яти гривень, тобто всього чотириста десять гривень. Знижками та акційними пропозиціями треба цікавитися та запитувати у продавців-консультантів. Ось я пригадала, що вдома в Маріуполі у мене була Tefal Електрогриль, і ми всі постійно користувались нею. Без діла вона в нас не стояла. Так ось, тільки я запитала консультанта з пральних машин, є в них така сама модель, як у мене була з додатковими з'ємними пластинами, так він почав бігти в інший відділ побутової техніки. Туди відразу долучилася дівчина, я так зрозуміла, що за нею був закріплений цей відділ, почала розповідати мені за всі плюси цієї електрогриль, але мене вже не цікавило це чути, тому що я і так все давно знаю. Тепер знають і мої сусіди, котрі сто відсотків сприяли розкраданню моєї двохкімнатної квартири в Маріуполі. Але ж це їх гріх, їх тягар, з котрим доведеться їм жити, і відмолювати ці гріхи. А я повертаюсь думками до Comfy, в той самий відділ і до розмови з тією дівчиною-продавцем. Вона мене запитала, як так ви купуєте і вам не цікаво дізнатися, що воно таке, на що я їй показала фото мого старого, такого самого електрогриля з Маріуполя. Слово за слово, так ми і проговорили з нею дві хвилини. За мою квартиру, але зараз ця історія тут неумісна. Сказати, що я рада, це нічого не сказати. Я думала, тут постою біля неї, повздихаю, помрію, пригадаю минуле життя та поїду додому разом з пральною машиною. Але ж ні. Дива здійснюються, мрії виконуються, бажання втілюються в життя. І в таких маленьких моментах ти стаєш щасливішим. Так ось, для чого вигадали ці свята. Вийшла я з магазину з важкою, великою, незручною коробкою, але задоволена на сто відсотків від покупки. Пральну машину привезли на наступний день.
Після покупки третього березня в понеділок ми ще в цей день були на ярмарку. Середня і старша школа продавала домашню випічку, смаколики, солодощі, напої. Це був другий ярмарок. Перший ярмарок був двома тижнями раніше, тобто сімнадцятого лютого, та була тільки початкова школа та п'яті класи. Ми долучилися, зробивши яскраві смачні домашні прянички та медову пахлаву. Чому вирішила зробити пахлаву медову? Тому що ми з теплого регіону України, і у нас її продають на березі моря, де ми, наприклад, відпочивали на Білосарайській косі. А прянички я брала тому, що напередодні був День закоханих, і мені прийшло на думку зробити їх в патріотичних, яскравих, привабливих кольорах. Я думаю, дітям було цікаво на цьому заході, бо не кожен день такі заходи проводяться. Вони могли допомагати дорослим з торгівлею і купувати то, що їх зацікавило у інших учасників. Думаю, всі залишилися щасливі, тому що виручені гроші від ярмарку передають на підтримку Зе Се У. Це не може не гріти душу, а навпаки, всі були раді взяти участь і допомогти Збройним силам України. Для Соніного класу моя мама вирішила напекти кексів. Вони у неї вийшли дуже смачні. Як добре, що ми, жінки, такі винахідливі та вміємо готувати щось цікавеньке з тіста. У мене залишилися фрагменти, як ми збирались на ярмарок, і там у школі трохи познімала. Людей було багато, вирішили проводити ярмарок в стінах школи, тому що на вулиці на той час був мінус і лежав сніг. Там я купила м'ясо, щоб посмажити на нашому новому грилі. Як це добре, вам не можу передати словами. Я уявно перенеслась в минуле, в свою затишну оселю, в той безтурботний час, коли не треба було шукати та знімати житло, а свій кут завжди у нас був свій. До того часу, як відчули себе біженцями, тут не прийнято говорити це слово «біженці».
Ми В П О, вимушено переміщені особи. Це так коректно, ну, щоб не казати слово бомжі або безхатько. Тільки вслухайтесь це слово безхатько, тобто без дому, без хати, безпритульні, як перекоти поле. І все це завдяки одному вилупку чи виродку, божевільній плішивій потворі, створінню, котре не нажереться ні земель, ні людських життів. Мої думки, мої скакуни, уносять мене кудись невідомо куди. Ось і я радію кожному прожитому дню, теплу, сонечку, весні, тому що ми всі разом, тому що ми не втратили своє обличчя, не перевзулись в іншу владу, я цим пишаюсь. Що ми залишилися з Україною та в Україні, в державі, в котрій в мене було щасливе дитинство, де я виросла, вчилась, дорослішала, познайомилась з майбутнім чоловіком, вийшла заміж, народила дітей, де в мене була квартира, знайомі, друзі, де в мене було життя. А зараз ми підтримуємо Україну та українського виробника, купуючи необхідні товари, продукти харчування, ліки, одяг, битову техніку. Я пишаюсь своїм чоловіком, котрий віддав певну частину свого життя та здоров'я на користь нашої держави. Одночасно соромлюсь за тих, хто поїхав за кордон, ховаючись під спідницями своїх жінок, дружин. Ось за таких людей навіть чути нічого не хочеться. Відразу стає все зрозуміло, хто яка людина, хто патріот своєї держави, а хто додаток. Резюмуючи, на сьогодні, як би важко нам не було, я себе запевнюю, що ми тут такі не єдині, вимушено переселені, переміщені особи. Мусимо триматися, але якщо стане зовсім погано, може і ми поїдемо жити кудись до Болгарії за кордон, але це буде після нашої перемоги. А поки всім розсудливим хочу сказати дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей на нашому каналі.